У Дніпрі на вулиці Сагайдачного замінили труби, які постачають холодну та гарячу воду. ка пе «Жилсервіс п'ять» провів ці роботи спільно з ка пе «Дніпроводоканал».
Роботи розпочалися на прошлій неділі. Затримка у нас стосувалася за того, що технікою тут копати було неможливо. Копали вручну, за що цього затягнулася робота.
Комунальники подбали і про комфорт дніпрян. Під час робіт для місцевих мешканців зробили спеціальний прохід до їхніх домівок. Водопостачання у домівках також не вимикали.
Стара труба залізна, старалися, щоб як менше її пошкодити, щоб люди не сиділи без води.
Заміна труб на цій ділянці була вкрай необхідна, адже поломка, що утворилася, могла призвести до множинних аварійних ситуацій.
Це стара труба, це труба ще з моменту постройки, напевно, цього будинку. Вона вже просто, як то кажуть, отжила своє.
Відомо, що до робіт було долучено одну бригаду комунальних працівників. Нагадаємо, якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи іншими послугами, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.